Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось, друзі мої, сьогодні мене судьба, доля занесла, правильно сказавши по-українськи, занесла в Данію. Зараз ми знаходимося на березі Балтійського моря. Жіночка нас привела, екскурсовод вона тут у нас. І ось бачите, ось таке красиве, тихе сьогодні море, незважаючи на те, що вчора був дуже страшенний вітер. Ми йшли в друге місце, я вам показувала. Там до замка ходили, то <clears throat> було дуже вітряно. Я уявляю, які тут були хвилі. І дивитесь, Сережа, покажи, як хвилі. Перед цим був дуже великий шторм. І бачите, хвилі повиносили оцю таку всю рослинність цього Балтійського моря. От я зараз вам візьму в руку ці водорослі. Ось бачите, ось такі всякі водорослі. Розумієте, я як агроном хочу вам сказати, щоб ці водорослі можна було взяти до себе додому в Україну і зробити гарний компост. Ну, всі, хто мене дивиться, знає, чим я раніше займалася. І зробити з його компост, ви зрозумієте, які гарні виросли б у нас томати та огірки, друзі. А зараз ми будемо насолоджуватися красотою Балтійського моря, не дивлячись на те, що це море холодне, температура його більше 20 градусів не буває, хоч і влітку. Не знаю, чи вона замерзає тут, чи не замерзає.
Ні.
Ось там вдалечі, бачите, це, мабуть, якісь там лодочки, чи що воно таке, он там вдалечі. Вдалечі. Цей мостик, не знаю, каже наш екскурсовод, що тут можна було положено. Ще був один мостик, але його не стало. Може, знесло його чи розрушили хвилі великі. Ось так, друзі, познайомила вас з Балтійським морем, яке знаходиться в країні Данія. На цьому буду я свій маленький ролик закінчувати. Всім бажаю міцного здоров'я та скорішої усім перемоги. До зустрічі на каналі. Пока-пока.